Питання Білгорода з початком повномасштабної війни в Україні певною мірою стало все більше цікавити, ймовірно через те, що там відбуваються періодично бойові зіткнення. Разом з цим стало підійматися і питання приналежності Білгорода, адже і справді, перебуваючи на кордоні України, Білгород має дуже тісні зв'язки з тією країною. І в цьому випуску ми поговоримо про українське коріння Білгорода і як так вийшло, що Білгород опинився у складі Росії. Датою заснування міста вважається тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Саме поселення було побудоване як фортеця від постійних набігів кримських татар на Російське царство. За підсумком став взагалі основою оборони Росії з південних рубежів. Хоча є свідчення, що і раніше тут існувало поселення, проте на той час воно було зруйновано. Сама ж доля Білгорода на той період була нелегкою. Місто постійно перебувало під натиском з різних боків, постійні набіги та пограбування виснажували місто, а під час смути місто переходить під контроль різних сил. Така доля для міста була фактично закінчена лише у вісімнадцятому столітті, коли місто перестало бути прикордонним через поділ Речі Посполитої та завоювання Криму Російською імперією. З тих часів місто перестало носити статус фортеці і стало розвиватися, як і інші міста Російської імперії, що знаходяться в глибині держави. У дев'ятнадцятому столітті досить активно розвивається під час індустріалізації Російської імперії, тому стає досить розвиненим. Дві революції та громадянська війна в Росії стали змінювати статус державності Росії. Це відбивалося на Білгороді та на сучасних землях Білгородської області. Так, після більшовицького перевороту Українська Народна Республіка веде свій третій універсал, у якому йдеться про те, що остаточний кордон держави визначається із включенням до свого складу Курщини, Холмщини, Воронежчини та суміжних губерній, де проживає українське населення. І має бути встановлена за згодою місцевого населення, яке там мешкає. Про національний склад регіону поговоримо трохи згодом. Тодішнє місто Білгород та його околиці входили до складу Курської губернії, тому в універсалі йшлося саме й про ці землі. Незважаючи на видання такого акту, він практично нічого не змінив, а більшовики стали встановлювати свою владу скрізь, коли тільки змогли дотягнутися. Однак на цьому історія зіткнення української держави та Білгорода не закінчується. У вісімнадцятому році більшовики вирішили піти на сепаратний мир із Німецькою імперією, тим самим віддали під німецький протекторат західні землі імперії. Водночас місто Білгород за підсумком входить до складу української держави на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. У місто заходять німецькі та українські війська. Таким чином, Білгород та його околиці ненадовго потрапляють до складу української держави, входячи до складу Харківської губернії.
Після програшу Німеччини у Першій світовій та разом із падінням режиму Скоропадського місто переходить до складу Української Народної Республіки, проте фактично контролювалося їй лише кілька місяців і пізніше місто захоплюють більшовики. Тож Білгород та суттєва частина сучасної області фактично перебували у складі Української держави, на що більшовики свого часу дали згоду під час підписання сепаратного миру. Справді, навіть із приходом більшовиків у місті на кілька місяців встановлюється влада тимчасового робітничо-селянського уряду України, а сам Білгород несподівано навіть стає столицею радянської України, щоправда, лише до лютого дев'ятнадцятого року. Разом із ним ще й весь Білгородський повіт також увійшов до складу радянської України. Щоправда, статус столиці невдовзі переходить місту Харків, а Білгород та повіт офіційно входить до складу ер ер еф ес ер. Проте трохи пізніше окупуються на деякий час військами білих під час громадянської війни. Десь із дев'ятнадцятого по двадцять четвертий роки кувалися по суті сучасні кордони між Росією та Україною. Більшовики спочатку визначали кордон за національним складом населення, однак у прикордонних регіонах нерідко було складно точно прокреслити кордон, а сусідні населені пункти могли мати різний національний склад. Тому за підсумком кордон проводили з багатьма застереженнями. За підсумками лише невелика частина Білгородського повіту потрапила до складу радянської України, а більшість залишилася в Росії. Таким чином відбулося територіальне розмежування, яке країни використовували донедавна. Після розпаду ес ер ес ер країни домовилися, що кордони між республіками змінюватися не будуть, і вони стануть основою для нових незалежних держав. За підсумками такого становища перестала дотримуватися Росія, але це зовсім інша історія. Повертаючись до питання Білгорода та області, варто, звичайно ж, поговорити і про національний склад регіону. Як уже було сказано вище, українці були суттєвою частиною населення міста та області протягом багатьох років, проте зараз їх досить небагато. Згідно з першим великим переписом Російської імперії тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, в межах сучасної Білгородської області проживало шістдесят відсотків великоросів та сорок відсотків малоросів, тобто росіян та українців відповідно. Більше того, у низці повітів була навіть перевага українського населення над росіянами. Наприклад, у Грайворонському повіті, землі якого сьогодні межують з Україною, проживало п'ятдесят вісім відсотків українців, а у Бірюцькому повіті та й взагалі усі сімдесят відсотків. Була й зворотна картина, наприклад, у Старооскольському повіті українців було лише вісім відсотків. Як бачимо, сучасні землі Білгородської області були масово населені українцями, а деякі повіти та й взагалі були переважно з українським населенням.
З приходом більшовиків до влади вони також провели власний перепис. Так, у двадцять шостому році національний склад Білгородської області був таким: п'ятдесят вісім відсотків росіян та сорок два відсотки українців. При цьому сама область тоді повністю знаходилась у складі ер ер еф ес ер, як уже було сказано вище. Різке скорочення українського населення відбулося буквально за тринадцять років, тож згідно з більшовицьким переписом вже тридцять дев'ятого року національний склад став таким: вісімдесят вісім відсотків вважали себе росіянами і тільки дванадцять відсотків українцями. Що ж сталося між цими роками, що так скоротилося українське населення, і куди воно поділось? Ймовірно, українське населення нікуди з регіону масово не поділося, а було асимільовано, як це було і з Кубанню, про яку є окреме відео. Ще у двадцяті роки більшовики почали загравати з національними рухами малих народів і проводили політику коренізації, у тому числі й українізації. Проте вже у тридцятих роках така політика була згорнута, радянська влада в ній бачила загрозу для сепарації народів. Саме тому відбувається зворотній процес русифікації населення. Це стосується і жителів Білгородської області, яких вдалося досить швидко асимілювати. Багато в чому такі плоди давала система центральної масової радянської освіти. На момент розпаду Російської імперії грамотність була невисокою, а совєтами була організована перша масова система освіти на цих територіях, за допомогою якої і відбулася асиміляція. Сучасний перепис населення десятого року показує вже абсолютну перевагу російського населення в Білгородській області – дев'яносто два відсотки росіян та лише три відсотки українців. Навіть у найбільш українських регіонах Білгородщини їхня частка не перевищує десяти відсотків. Таким чином виходить, що українське населення свого часу було масово асимільовано за правління більшовиків. До їхнього приходу майже половина населення цих земель були українцями, а в деяких регіонах навіть більшість. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Білгород та область тісно пов'язані з Україною, а під час революції та громадянської війни навіть входили до складу Української держави. Більшовики також розглядали ці регіони для передачі Україні, однак зрештою практично всі землі перейшли до складу ер ер еф ес ер. Окремо варто зазначити, що й населення Білгородщини протягом багатьох років було заселено українцями, проте після приходу більшовиків населення було масово асимільовано.